Будівля Тернопільської обласної ради стане доступнішою для кожного. За ініціативи обласної військової адміністрації тут облаштують новий безбар'єрний маршрут, аби кожен – батьки з дитячими візочками, люди на кріслах колісних, особи з інвалідністю чи містяни старшого віку – могли без перешкод потрапити всередину споруди. У приміщенні працюють територіальні органи державної влади, ОВА, ЦНАП та інші установи й організації. Тож йдеться не лише про комфорт, а й про рівний доступ кожного жителя до важливих послуг та сервісів.
Це дуже важливо, особливо в теперішній час, коли в нас зараз в суспільстві є дуже багато осіб з інвалідністю, ветеранів, які повертаються і вони хочуть відчувати підтримку від нас. І дуже важливо, щоб вони мали доступ до всіх послуг, які додаються в приміщенні цьому. І кожна сходинка може стати перешкодою для того, щоб вони отримали якісь послуги.
Ми ходили, наприклад, для дитини оформляти свідоцтво про народження. Це потрібно або з кимось дитину залишати, або брати з собою. І йти по сходах не зовсім зручно. Тому було би добре, щоб це все було комфортно, доступно не тільки для мам з дітьми, а й для старших людей, для людей похилого віку.
Я тут працюю вже близько року і часто доводиться зустрічати картину, коли особи з інвалідністю мусять проїжджати дуже великий круг для того, щоб добратися до самої будівлі. Також часто зустрічаю, як люди на милицях, ось це таку саму процедуру проходять. І, скажімо, хотілося би, щоб оту всю ті бар'єри для них прибрали, щоб вони могли вільно і безперешкодно добиратися до установи.
Особливо відчувають важливість безбар'єрних маршрутів люди на кріслах колісних, адже саме вони щодня стикаються з труднощами у звичних ситуаціях, коли потрібно дістатися до установи, скористатися громадським транспортом чи отримати публічні послуги.
Я особа з інвалідністю першої групи, користуюся кріслом колісним вже дев'ятий рік. Маршрут дуже доцільний тут, бо тому що якщо взяти в загальному, де нас найближча автобусна зупинка, наприклад, я користуюся громадським транспортом, то можна приїхати на вулицю Крушельницької і щоб добратися до будівлі адміністрації, треба робити ось таке коло, тут тротуарами, об'їжджати по колу дуже далеко. Це той самий маршрут, що можна зупинитися біля готелю «Ternopil» і з горбочка там спуститися.
За проєктом пандус починатиметься одразу після світлофора, перед сходами до адміністративної будівлі й пролягатиме повз газон. Його довжина складатиме понад 36 метрів. Конструкція матиме 4 підйоми та 3 проміжні площадки для відпочинку. Перші два підйоми запроєктовані з кутом нахилу 5,3%, тоді як максимально допустимий за нормами – 8.
Наступна ділянка пандуса, яка має довжину 17,6 Метра, розділена проміжною площадкою для відпочинку. І цих дві ділянки ухилу має 5,9%.
Проміжні площадки для відпочинку – обов'язкова вимога таких конструкцій. Їх передбачили і тут. Це робить пересування зручнішим для користувачів крісел колісних чи батьків із дитячими колясками. Також уздовж пандуса встановлять поручні з обох боків, вищий на висоті 90 см, нижчий на 70.
По пандусу ми піднімаємося на верх цієї асфальтної доріжки в районі цих двох дерев тут. Після чого ми попадаємо на асфальтну поверхню похилу, яка має ухил менше 5%, тому на таких поверхнях не передбачається ні перил. По цій поверхні ми приїжджаємо до цієї доріжки, яка має зараз в даний час перепад 15 сантиметрів за рахунок бордюра.
За проєктом цю ділянку понизять до рівня доріжки. Запланована й заміна асфальтного покриття та перекладання бордюрів по всій прилеглій території. А перед самим входом у будівлю Тернопільської обласної ради, де зараз три сходинки, з'явиться ще один невеликий пандус. Окрім цього, встановлять тактильну плитку для зручності людей із порушеннями зору.
При виконанні будівельних робіт за проєктантом є таке зобов'язання, як проводити авторський нагляд. Я думаю, що я кожен день буду мати можливість дивитися, як виконуються роботи в натурі.
Будівельні роботи стартують після проведення тендерних процедур і фінансуватимуться з державного бюджету. Нагадаємо, ініціатором проєкту виступила Тернопільська ОВА. У межах реалізації скоригували безбар'єрний маршрут Тернополя, який місто реалізує як флагманський проєкт.